Міністерство закордонних справ, закордонних справ України.
Міністерство закордонних справ України, Бондаренко. Ми також підтримуємо свою думку, позицію, правову позицію, викладену в запереченнях на в суді, наданих в суді першої інстанції, письмових, усних поясненнях, які надавалися на судовому засіданні. Ми підтримуємо і думку інших представників, що факт збройної агресії визнаний Україною, закріплений на законодавчому рівні завдяки низки законів України, в тому числі постанови Верховної Ради про заяву Верховної Ради про відсіч збройної агресії, де, зокрема, це йдеться про звернення Верховної Ради до міжнародних інстанцій і установ про визнання Російської Федерації державою агресором, і Україна розцінює дії Російської Федерації як міжнародно протиправні діяння, які, зокрема, підлягають міжнародній протиправній відповідальності, і тому, враховуючи вище викладено, ми е, не заперечуємо в цілому проти задоволення вказаної апеляційної скарги і вважаємо, що суд на підставі викладеного прийме законне і обґрунтоване рішення.